В Тіктоці дуже багато відео, де штучний інтелект Arnis переносить різні міста в Minecraft, але поки я ще не побачив, щоб хтось попросив перенести моє рідне містечко Тернопіль. Тому саме сьогодні ми це виправимо і завдяки Google Earth порівняємо та подивимося, чи взагалі вдасться якомусь роботу перенести атмосферу нашого міста.
Вони, Місю, не знаю, то треба їхати в Тернопіль.
Ukraine, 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 Ukraine. <gasps> Тут нема Ukraine? Ні, ну узкий я не буду вибирати, тому берем. А де English? А, во, English. Та йди до сраки. А, стоп, тут була українська, але я даун. Все, скачуємо українською. Опа, створити новий світ. Давайте вибираємо Тернопіль. От він у нас тут, в центрі Західної України. І давайте прям самий центр. От ось тут десь. Отак, отак, отак. Прямо. О, вот, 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 знайшов. Вот, театр наш. Давайте прямо цей от райончик перенесемо. Буде перший. Опа! Почати генерацію. Перенесення світу на старішу версію не підтримується. Та мені пофіг. Так, ідея. Ну, це не прям похоже на театр. Ну, ладно, хай буде. Так, тут такий в нас скверик. Ось тут, до речі, годинник такий стоїть великий. Тут у нас фонтанчики. А тут ЦУМ. Ну, чесно, це досить похоже. Отут така вуличка, да, тут теж така міні-парковка є. Ні, серйозно, це досить похоже. Так, а тепер заходимо в Google Earth і дивимось. От те саме місце, от, Тернопіль, от театр. Ой, фу. О! О, ну вот. Інше діло. Так, добре, дивимось. Добре, перше зрівнюємо театр. От, отут є ж такий міні-скверик Шевченка, якось так він вроді називається. Дивимось, чи він є. Ні, ну в принципі, фактично він є. От дерева якісь посаджені, якісь типа лавочки, якісь типа тротуари, дороги. Ну, коротше, ладно, зарахуємо, що є. Дальше театр. Ну, наскільки ось це похоже на ось це. Ой. Ну, не знаю, не знаю. Ладно, добре, так, дивимося туди. Вот, універсам, ну це ЦУМ, вот, ЦУМ. От фонтанчики. Фонтанчики, отут такий, коротше, монумент мав стояти. Ладно, коротше, зарахуємо, бо в принципі, похоже. Звісно, без фонтанів, без годинника. Зараз, може, тут буде цей годинник. Ай, не видно, затуляє. Ось тут, от, коротше, от тут от годинник прям, от за оцею дамочкою. Так, добре, я ще хочу от ось цей от скверик подивитися. От тут сонячна панель, типу, от тут можна підзарядитись. Тут колись стояв. Хто це в нас? Без поняття. А, це Тарас Шевченко? Чи ні? А, Пушкін! Це Пушкін, <laughs> засуджую, фу.
До речі, його зараз немає. Його знесли. Чекай, це що, реально Пушкін? ОС? Пу. Ну, похоже на Пушкіна. Ладно, ні, ніяких Пушкінів, засуджую. Добре, давайте це забудемо. В Тернополі вже не стоїть Пушкін. О, тут такі фонтанчики є. Стоп, а я взагалі переніс ті фонтанчики? Чи я не захопив? <gasps> Блін, я не захопив фонтанчики. Блін. Ай. Так, ладно, на цьому, в принципі, все. Що я можу сказати? Ну, чесно, досить похоже. Не скажу, що прям один в один, але, ну, фактично, ші повторив. Ну, типу, от, тротуари, там, повороти, домики. Створюємо другий світ. Давайте тепер подивимось на Подоляни. Ось тут, коротше, у нас супер-мега крутий торговий центр, який називається Подоляни. От, я їх знайшов. Давайте. Отак от. От, і тут ще є коледж. Давайте захопимо всю цю територію. Опа, почати генерацію. Коротше, шукаємо таку максимально велику будівлю, і це, скоріш за все, будуть Подоляни. А це похоже на школу, якщо чесно. О, не знаю, чи воно, але похоже. О, стоп! Воно. От, тут от вроді заправка стоїть, і ось тут заїзд в Подоляни. Ну і там теж можна заїхати. Тут парковочка, а це закинута така будівля. Це, чесно, не пам'ятаю, що. І от самі Подоляни. От перший вхід і от другий вхід. Так, а коледж? Вот і коледж. Але щось він якийсь маленький, він в реальності в два рази більший, по-моєму, навіть. А це новобудова така, красивенька там стоїть. Так, зараз, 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 це зовсім інший кінець міста. Ось тут, вот. Вот, ось тут там. Опа, от наш перший вхід. Ну це не головний вхід. Головний вхід отам чуть-чуть далі. Я показував. От у нас тут Сільпо, Фокстрот, паніні класична 32, паніні з куркою 37. Ну, до речі, блін, я не пам'ятаю, чи там ціни піднялись. Ну, може і піднялись. Ну от, ось це виходить воно. Ну, вхід тут є. Вау! Oh my God! Як тут пусто! То, що треба. Ні, ну, в принципі, теж похоже. Звісно, тут нема вже мого бургера, але, ну, похоже. Вот закинута оця будівля. Заправка. Ну, вхід, ну блін, ну теж вроді і похожий, а вроді і говніще якесь. Ну що це таке? Ну це ж, ну який це коледж? Ну, от оце, ну, це похоже на коледж. А оце, ну ні, ну що це таке? Так, створюємо третій світ і давайте на цей раз подивимося на дружбу. Ось тут у нас, до речі, десь Макдональдс стоїть. Опа. Добре, давайте попробуємо згенерувати Макдональдс, але без водички. Може, цей дебіл просто так на воду реагує. Зараз, зараз, зараз. Ой, тихо, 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 тихо. Вот, ось так от якось. От. Опа. Почати генерацію. Макдональдс, Макдональдс, Макдональдс. А, господи. О, чекай, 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 все, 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 їбать, я розібрався. Вот Макдональдс наш, Макдональдс.
Але якийсь він не жовтий і якийсь чуть-чуть не Макдональдс. Але фактично це Макдональдс. Ну от і на цьому все. Надіюсь, всім сподобалось відео. Там ставте лайк, підписуйтесь, пишіть коментар і до зустрічі.